Колеги, доброго ранку. Сьогодні вівторок, 12 січня. Український кризовий медіа-центр розпочинає свою роботу. До слова запрошується речник Міністерства оборони України, підполковник Олексій Чорнобай. І далі у нас на скайп-зв'язку речник штабу АТО майор Антон Миронович.
Доброго ранку, шановні присутні, радий бачити вас на нашому брифінгу. В рамках державного бюджету на 2016 рік Міністерство оборони затверджено видатки в сумі 55,5 мільярди гривень або 2,45% ВВП. Порівняно з минулим роком ресурс оборонного відомства збільшився на 7,6 мільярда гривень або на 16%. Із затвердженої суми 11,4 мільярда гривень або 20% призначається на розвиток озброєння та військової техніки, 3,2 мільярди гривень або 6% на підготовку Збройних сил. Витрати на тилове забезпечення становлять 6,5 мільярди гривень. На виплату одноразової допомоги військовослужбовцям та членам їх сімей – 1 мільярд гривень. На будівництво житла для військовослужбовців – 700 мільйонів гривень. Затверджений ресурс дозволить суттєво збільшити рівень грошового забезпечення військовослужбовців. Зокрема, рядовий військовослужбовець за першим контрактом буде отримати не менше 7 тисяч гривень на місяць, а командир бригади – понад 14,5 тисяч гривень. До того ж, відповідно до прийнятої у грудні минулого року постанови Кабінету міністрів України, з військовослужбовців та працівників Збройних сил України, які приймають участь в АТО, не буде стягуватися військовий збір у розмірі 1,5% грошового утримання. В рамках акції «Підтримай українську армію» на рахунки Міноборони надійшло 160,5 мільйонів гривень. Крім того, військові частини, заклади і установи продовжують отримувати матеріальну допомогу в натуральному вигляді. У 2014-2015 роках Збройні сили України отримали від громадян матеріальних цінностей на загальну суму 42 мільйони 633 тисячі гривень.
В рамках державних закупівель пально-мастильних матеріалів, речового та іншого майна, тилу та послуг тилового призначення у 2015 році оборонне відомство уклало 851 договір та додаткову угоду на загальну суму 8 мільярдів 287 мільйонів гривень. Зокрема, за напрямком забезпечення речовим майном Збройні сили України отримали 412 тисяч комплектів літньої форми одягу, 260 тисяч утеплених курток, 174,5 тисяч пар утеплених штанів, 250 тисяч комплектів теплої білизни, 360 тисяч пар берців та 100 тисяч пар гумових чобіт, 156,5 тисяч пар комплектів одягу для захисту від води, 94 тисячі костюмів для спеціалістів, 105 тисяч комплектів бронежилетів, 99,5 тисяч кулезахисних шоломів, 3 тисячі наметів та понад 177 тисяч спальних мішків. Також у 2015 році Збройні сили України поставлено близько 115 тисяч тонн пально-мастильних матеріалів. Цього місяця Міноборони укладе 415 договорів до додаткових угод на загальну суму 1 мільярд 820 мільйонів гривень. У 2015 році на заходи з розвитку озброєння та військової техніки Міністерству оборони було надано 5 мільярдів 258 мільйонів гривень. Це утричі перевищує обсяг фінансування 2014 року та в майже в 6 разів обсяг фінансування 2013 року. Згідно з державним оборонним замовленням на 2015 рік, минулого року Міністерство оборони України уклало 89 нових контрактів та 26 додаткових угод до діючих контрактів на розробку та закупівлю нових та модернізованих зразків озброєння та військової техніки. Це дало змогу закупити для Збройних сил України 4689 одиниць озброєння та військової техніки, у тому числі танки, модернізовані літаки та вертольоти, бронетранспортери, спеціалізовані броньовані та вантажні автомобілі, протитанкові ракетні комплекси та керовані ракети, радіолокаційні станції, безпілотні авіаційні комплекси, інженерну навігаційну техніку та інше. Крім того, у 2015 році для української армії закуплено та поставлено понад 400 тисяч одиниць боєприпасів різного калібру. Водночас ремонтно-відновлювальні бригади Збройних сил України та державних підприємств у 2015 році відновили майже 35 тисяч одиниць озброєння та військової техніки, із яких понад 33 тисячі силами Збройних сил. Військове представництво Міністерства оборони України на вітчизняних підприємствах, в установах і організаціях у 2015 році проконтролювали якість ремонту та виробництва і прийняли для Збройних сил України продукцію оборонного призначення на загальну суму понад 4 мільярди 700 мільйонів гривень та для інших силових структур понад 4 мільярди 300 мільйонів гривень. За надання цих послуг до спеціального фонду Міністерства оборони України було зараховано близько 17 мільйонів гривень.
Військові сапери Збройних сил України з початку проведення АТО знешкодили близько 28 тисяч мін і саморобних вибухових пристроїв, розмінували 50 об'єктів та розчистили 585 кілометрів автомобільних та 17 кілометрів залізничних колій. Наразі це все. Дякую за увагу. Тепер я передаю слово речнику штабу АТО майору Антону Мироновичу, який проінформує вас про останні події в зоні АТО. Дякую за увагу.
Дякую, пане Олексію. Доброго ранку, пане Антоне.
Доброго ранку вам, шановні колеги.
Слухаємо від вас інформацію щодо динаміки дій в зоні АТО за минулі 4 дні. Прошу.
Насамперед хочу зазначити, що це наша перша зустріч цього року, тож вітаю вас із Новим роком та Різдвом Христовим. Одразу скажу, що ситуація у зоні проведення антитерористичної операції залишається практично без змін. Бойовики продовжують обстрілювати позиції наших військ. З 1 січня в середньому ми фіксуємо щонайменше 20 епізодів порушення загарбниками режиму повної тиші щодоби, що був встановлений наприкінці минулого року. Найактивніше російсько-терористичні війська застосовували зброю у переддень Різдва Христового. Тоді було обліковано майже 60 таких випадків. Але я більш докладно розкрию вам динаміку бойових дій на сході нашої батьківщини впродовж останніх 3 днів. Одразу скажу, що найбільше обстрілів позицій сил АТО та мирних мешканців з боку незаконних збройних формувань за звітній період було вчора, 11 січня. Всього 35 таких епізодів. Дещо знизивши свою активність вчора вдень, російсько-терористичні бандформування значно пожвавішали у темну пору доби. Станом на 18 годину зафіксували лише 8 епізодів порушення ними режиму повної тиші. А вже під кінець доби, як я вже зазначив, їх було 35. До слова, збільшення кількості обстрілів бойовиками після заходу сонця вже стало постійним явищем. Однак повернусь до деталізації порушень. Найбільше випадків застосування противником зброї зафіксовано на Донецькому напрямку. Зокрема, біля Донецька знову під загарбників зі стрілецької зброї, гранатометів та великокаліберних кулеметів потрапили Піски, Опитне, Авдіївка, Мар'їнка, а біля Красногорівки з напрямку окупованої Старомихайлівки працював ворожий снайпер. Формування біля Горлівки. Застосовуючи знову ж таки стрілецьку зброю, гранатомети та великокаліберні кулемети, окупанти намагались спровокувати наших захисників на відкриття вогню у відповідь в районі Новгородського, Зайцевого та Майорська. Східніше біля Світлодарська зафіксовано застосування бойовиками великокаліберних кулеметів та снайперів. Це було біля Луганського. А поблизу Семигір'я відбулось нетривале бойове зіткнення із застосуванням виключно стрілецької зброї. Ворог був вчасно виявлений та відкинутий на вихідні позиції.
Неподалік Троїцького, це населений пункт, що на кордоні Донецької та Луганської областей, кремлівські найманці пристрілювали 82-мм міномет, щонайменше одна міна впала та вибухнула неподалік наших позицій. Окрім того, відмічаємо певне загострення на самій Луганщині, що не властиво для останнього часу. Вчора пізно ввечері по опорних пунктах українських підрозділів біля Кримського підконтрольні владі Російської Федерації організовані злочинні угрупування відкрили вогонь із гранатометів, а також мінометів калібру 120 мм. З ескалації конфлікту. Додам, що вчора близько опівдня кремлівські найманці обстріляли з таких же мінометів селище Водяне, що розташоване у так званій сірій зоні неподалік Маріуполя. Вогонь вели з окупованого ними Комінтернового, але наших сил там немає, тож вони зробили це із метою звинуватити в цьому саме підрозділи сил антитерористичної операції. При цьому вчергове знехтували безпеку мирних мешканців. Позавчора, 11 січня, проросійські організовані злочинні угрупування здійснили 21 збройну провокацію проти наших сил. Здебільшого вогонь вони вели біля тимчасово окупованих українських міст Донецьк та Горлівка. Водночас біля Троїцького, знову ж таки, яке розташовано на межі Донецької та Луганської областей, вони обстріляли наші позиції з озброєння танку. В суботу, 10 січня, було зафіксовано 28 порушень бойовиками й без того хиткого перемир'я. Практично всі на Донецькому напрямку. Із важкого озброєння, яке вони використовували того дня, були зафіксовані лише озброєння танку, бойові машини піхоти та 82-мм міномети. Всі біля Новгородського на північ від Горлівки. З початку цієї доби вже зафіксовано щонайменше один випадок порушення бойовиками режиму повної тиші. Бойовики використали автоматичні станкові гранатомети, знову ж таки, біля Новгородського. Загалом впродовж останніх 3 днів опубліковано понад 80 порушень бойовиками будь-яких домовленостей про розв'язання конфлікту на сході України мирним шляхом. Але не все добре й у стані самого ворога. Впродовж останнього місяця у нашої розвідки з'являється все більше інформації про чистки серед ватажків незаконних збройних формувань, зокрема і їхнє фізичне усунення, а також про роботу російських спецслужб на тимчасово окупованих територіях України щодо викорінення самочинства бандитами, які все частіше налаштовують власний бізнес за допомогою наданих їм з території Російської Федерації зброї та повноважень. Зокрема, невігласи намагаються організувати та взяти під свій контроль контрабанди та торгівлю людьми, про що ми вже неодноразово повідомляли впродовж останнього місяця.
Окрім того, в середовищі проросійських бандформувань продовжує падати рівень морально-психологічного стану. Так, за даними нашої розвідки, в підрозділах організованого злочинного угрупування з назвою 5-та окрема стрілецька бригада, яка ще відома за назвою «Оплот» та дислокується в Донецьку, близько 300 бойовиків написали рапорти про звільнення і виказали небажання далі проходити службу в лавах незаконних збройних формувань. Насамперед, це пов'язане з зменшенням фінансування, яке без сумніву надходить від їхніх кремлівських господарів. Так, відповідно до указу головного злочинця так званої ДНР Захарченка, наказів командирів так званих першого та другого армійського корпусу цього геоутворення, з 1 січня бандитам припинили виплачувати додаткову грошову надбавку за участь у бойових діях. З метою недопущення дезертирства ватажки російсько-терористичних бандформувань розпорядились вилучити паспорти у бойовиків, мова йде і про українські паспорти, якщо це громадяни України, і про російські паспорти, якщо це були особи, які прибули з території Російської Федерації. Ватажки пояснили цей крок як нібито однією з умов для виплати грошового забезпечення. Але, як ви знаєте, без наявності відповідного документа, паспорту Росії чи України, бойовики не зможуть перетнути кордон ні з нашою країною, ні з Російською Федерацією. Також в підрозділах російсько-терористичних військ фіксується фактично вибух епідемії гострих респіраторних захворювань та грипу. Зокрема, у так званому танковому батальйоні віртуальної ДНР «Дизель» захворіло більше половини особового складу. Ватажок своїх підлеглих не випускає з приміщень, медикаментів там немає. Є інформація, що найманці бунтують, а деякі намагаються самовільно залишити це бандугрупування. Водночас в підрозділах сил антитерористичної операції випадків спалаху епідемії не зафіксовано. Зараз активно працюють мобільні групи військових лікарів, які проводять профілактичні заходи захворювань практично на всіх, навіть найнебезпечніших напрямках зони антитерористичної операції. Особовий склад забезпечений необхідним теплим одягом, засобами обігріву та пальним для них, а також достатньою кількістю харчів із високим вмістом вітамінів. Незважаючи на люті морози, які досить довго тримались перед Новим роком, після нього жодного випадку заражень серед особового складу сил антитерористичної операції не було. І наостанок хочу сказати, що напередодні та в розпал новорічних та різдвяних свят українські захисники не забули турбуватись про наші майбутні покоління. Практично в усіх населених пунктах, які розташовані в зоні проведення антитерористичної операції, наші воїни привітали діточок та інших місцевих мешканців, подарували їм подарунки і лише позитивні емоції. А до наших захисників завітав не один вертеп з різних куточків нашої країни, за що ми безмежно вдячні простим українцям, волонтерам і всім, хто долучився до організації свят для наших захисників.
Тож, незважаючи на обстріли та напружену ситуацію в зоні конфлікту, настрій у бійців високий, всі вмотивовані до захисту нашої великої країни. На цю хвилину це вся інформація. Дякую вам за увагу. Я готовий відповісти.
Дякую, пане Антоне. А чи є питання, колеги-журналісти? Якщо питань немає, на цьому будемо завершувати брифінг. Дякую вам, пане Антоне. Також вас з Новим роком та Різдвом Христовим. І до зв'язку уже в п'ятницю через 3 дні. Дякую вам. Колеги, я нагадую, що наша наступна прес-подія о 12-й годині.